Добрий день, діти! Рада вас вітати на занятті з грамоти. Сьогодні ми вивчатимемо новий звук. Погляньте на картинку і назвіть зображені предмети. Банан, барабан, бегемот, біб, батон. Скажіть, діти, що спільного у цих словах? Правильно, діти, всі ці слова починаються на звук Б. У слові банан звук Б приголосний твердий, а ось у слові біб звук Б приголосний м'який. Виконаємо звуковий аналіз слова банан. Перший звук Б. Він приголосний твердий, позначається фішкою однією рискою. Другий звук А. Він голосний, позначається фішкою кружечком. Третій звук Н. Він приголосний твердий, позначається фішкою однією рискою. Четвертий звук А. Він голосний, позначається фішкою кружечком. П'ятий звук Н. Він приголосний твердий, позначається фішкою однією рискою. Визначимо кількість складів. Ба-нан. Два склади. Наголос падає на другий склад. Голосний звук А. Розглянемо слово біб. Перший звук Б. Він приголосний м'який, позначається фішкою двома рисками. Другий звук І. Він голосний, позначається фішкою кружечком. Третій звук Б. Він приголосний твердий, позначається фішкою однією рискою. Скільки складів у цьому слові? Вірно, один, оскільки має лише один голосний звук. Наголос падає на голосний І. На письмі звуки Б, Б позначаються великою і малою літерами Б. Розгляньте їх, діти. Подивився знак в люстерко, і в очах йому померкло. Він впізнать не міг себе. Схожий став на букву Б. Буква Б, як бегемотик, от такий товстий животик. Діти, за зразком спробуйте написати літеру Б у повітрі.
Букву Б вивчаємо, склади з нею складаємо. Ба, бо, бу, би, бі, бе, аб, об, уб, иб, іб, еб. Ба, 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 банани. Бо, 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 бочка. Бу, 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 будинок. Б, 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 береза. Би, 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 бик. Бі, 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 білка. Малята, пропоную вам вивчити скоромовку. Бурі бобри брід перебрели, забули бобри забрати торби. А тепер швидше. Бурі бобри брід перебрели, забули бобри забрати торби. А тепер дуже швидко. Бурі бобри брід перебрели, забули бобри забрати торби. Друзі, ми сьогодні з вами дуже гарно попрацювали та виконали багато завдань. Дякую вам за чудову роботу. До побачення, мої розумнички!